15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. П'ятеро українських військових загинули і ще 25 травмовані. Такі жертви другого дня перемир'я на сході. Лише у Дебальцевському напрямку терористи завдали майже 90 ударів за добу. У хід іде увесь арсенал зброї. Найбільше дісталося самому Дебальцевому. Місто обстріляли з градів. Терористи атакували Чорнухине, Новогригорівку, Попасну і Санжарівку. У Радбезі наголошують, українські військові вогонь відкривають лише у відповідь.
15 разів з градів та мінометів незаконні збройні формування били по місту Дебальцеве. Крім того, піхота противника двічі намагалася штурмувати наші позиції поблизу селища Міус та Дебальцеве. Також терористи розпочали бойові дії поблизу Донецького аеропорту. Під вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів потрапили Пєски, Авдіївка, Водяне.
Неспокійно й довкола Маріуполя. Біля Широкиного триває бій. Про це повідомили у штабі оборони Маріуполя. Бойовики підтягують до села підкріплення. Проте українські бійці своїх позицій не здають та міцно тримають оборону. Наразі інформація про 17 травмованих військових під Широкиним, загиблих немає.
Сегодня в 8 часов 20 минут утра начался минометный обстрел восточных окраин населенного пункта Широкино. Обстрел продолжается до сих пор. На других позициях сектора М пока спокойно. Военнослужащие находятся на своих позициях, огонь не открывают, полностью придерживаясь минских договоренностей.
Близько полудня з важкого озброєння бойовики обстріляли Донецьк. Постраждав Кіровський, Київський район міста. Бандити планують звинуватити у цьому українських військових. У штабі АТО заявили, це провокація. Українські сили суворо дотримуються режиму припинення вогню. А обстріл вели з підконтрольної ДНРівцям Макіївки. У місті Щастя на Луганщині людей довелося евакуювати з місцевої лікарні. Напередодні терористи поцілили у будівлю з міномета. Зруйнували дах і вщент знищили карету швидкої. Лікарня лишилася без вікон та дверей і без обладнання. Частину пацієнтів відправили до Новоайдара, частину у Петрівку і Сєвєродонецьк і Лисичанськ. А от поранені українські бійці тепер лікуються у Сватовому. Місцева влада обіцяє якомога швидше відремонтувати медзаклад, адже до лікарні у Щасті привозять тяжко травмованих з передової.
І от черговий обстріл, бачите, наслідки, вікна всі повилітали.
Все розбито, швидка медична допомога розбита, розбите обладнання. Зараз вже ми поміряли, і обласна державна адміністрація оплатить 98 вікон пластикових.
Ангелу Меркель хвилює ситуацію в Дебальцевому, утім вона вважає її передбачуваною. Канцлер Німеччини укотре закликала сторони припинити вогонь. Меркель також розповіла, що напередодні вона говорила про ситуацію в Україні з Бараком Обамою. Вони домовилися про координацію дій у разі ескалації конфлікту.
Debalzewo auch nicht anders zu erwarten.
Ситуація дуже крихка, однак обстановка у Дебальцевому не є непередбачуваною.
Dennoch appelliere ich und alle anderen, wir haben ja gestern auch dazu wieder Telefonate geführt, daran, dass alles daran gesetzt wird, diesen Waffenstillstand zu erhalten.
Я звертаюся до усіх сторін із проханням припинити вогонь. Звісно, у нас іще багато роботи попереду і немає гарантій, що наші зусилля принесуть успіх.
Und da, wo er, oder einzuhalten besser, und da, wo er eingehalten wird, hat man ja auch, wie ich fand,
Це буде надзвичайно складний шлях.
Тим часом лідери проросійських бойовиків уже заявляють, що не будуть виконувати мінські угоди і висувають нові неприйнятні для України вимоги.
Внеблоковый статус Украины. Для нас крайне важно, чтобы Украина оставалась вне каких-то антироссийских военных союзов. Если же будут замечены какие-либо поползновения в любой военный союз, мы намерены разорвать все отношения с Киевом и считать Минские соглашения ничтожными.
Волонтери і небайдужі кияни відправили до зони АТО 5 машин. Наші кореспонденти одними із перших бачили броньованого крокодила, вовка і швидкі допомоги, які, до речі, рятуватимуть не лише людей, а й техніку. Продовжить Вікторія Сеник.
Тепловізори, броньовані автомобілі, необхідні речі для бійців АТО з початку бойових дій волонтери відвозять регулярно. Утім, говорити про це на камеру соромляться і називають себе звичайними киянами, які допомагають своїм захисникам чим можуть.
Я не знаю, просто так все называются волонтеры, волонтеры. Я не знаю, я не волонтер. Я просто небайдужа людина.
Цього разу на схід везуть 5 автомобілів. Один із них вже був на сході. Його бійці назвали «Крокодил». Слугував захисникам Дебальцевого. Коли машина відвоювала, повернулася в столицю, де волонтери її відновили.
Отремонтировали двигатель, отремонтировали топливо, отремонтировали ходовую. Вот, поменяли ему немножко вооружение. Вот, и опять она отправляется на фронт.
Другу машину звати «Вовком», бо їде служити цілеспрямованим сміливцям. Її переобладнали з позашляховика 84-го року. Має міцну броню та непробивне скло 4-го рівня захисту.
На ней можно перевозить личный состав, можно перевозить боекомплект. Вот, еще докомплектуется пулеметом.
Третій броненосний кінь унікальний. У зоні АТО буде слугувати для ремонту техніки, створений на базі інкасаторського автобусу, обладнаний інструментами, аби на місці обстрілу, прикрившись зброєю, здійснити ремонт.
Там є все, включаючи зварювальні апарати, там компресори, генератори, домкрати, там все, що треба для такого швидкого поточного ремонту. Необхідним для того, щоб у місці, де можливий обстріл, ця машина підскочила до машини, яка потребує допомоги, прикрила собою і зробила там якийсь швидкий ремонт.
Призначені броньовики для диверсійно-розвідувальних груп. Є також машини швидкої допомоги. Одна для вивезення потерпілих з поля бою, інша для доставки у шпиталь. Кожна з машин обійшлася волонтерам у більш ніж 10 тисяч доларів.
Ну, на загал з усіма роботами, матеріалами більш ніж по 10 тисяч доларів кожна. От, за виключенням швидкої, яку нам передали самаритяни Києва, така є організація. От, вони нам передали її безкоштовно, а ми її вже трошечки там довели до тями.
Разом з технікою після ротації на схід їде боєць Назар. Каже, змушений швидко повернутися з перемогою.
Я намагався зробити це якось дуже швидко, щоб це було безболісно для рідних. Це по-перше. По-друге, дві дитини, чекаємо на третю зараз.
Справді чекаєте?
Да, я думаю, що десь восені <laughs> вже буде третя дитина. Я думаю, що техніки мало не буває. Ну, тим паче, це така мобільна техніка, яка дозволяє досить швидко переїжджати з однієї точки в іншу.
Усередині автомобілі напаковані інструментами, газетами, водою, необхідними речами. До зони неоголошеної війни разом з волонтерами та бійцем техніка відправляється днями. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТVi.
Яценюк урізав зарплати чиновникам вищого рангу. Тепер їх обмежено лише посадовими окладами. Посадовці не отримуватимуть матеріальної допомоги, премій, надбавок і інших доплат. Зазвичай ті становили 2/3 від доходів чиновника. Однак це рішення не стосуватиметься тих службовців, які беруть участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. Нагадаю, раніше прем'єр заявив також про плани скоротити чиновницький апарат на 20%, а це близько 50 тисяч осіб. Судді у справі екс-беркутівців Зінченка та Аброськіна заявили про самовідвід. Сергій Вовк та Олеся Батрин пояснили, що не можуть розглядати справу, оскільки були слідчими у рамках цього кримінального провадження. Прокурори були проти задоволення заяви, а захист обвинувачених підтримав суддів. Тож головуючий Володимир Карабань оголосив, що Печерський суд не може створити нову колегію, адже майже усі судді брали участь у розгляді цієї кримінальної справи. Тепер її передадуть до апеляційного суду, який визначить, де і хто вестиме судове засідання.
У Києві готуються акції на честь річниці Небесної Сотні. Уже від завтра у столиці відбудуться численні виставки та інші мистецькі заходи. А 20 лютого на Майдані загиблих вшанують великим мітингом, покладанням квітів та концертом класичної музики. Нині на головній площі столиці вже монтують сцену. Кульмінацією стане загальнонаціональна хвилина мовчання о 19 годині. Тоді з усіх місць загибелі протестувальників у небо світитимуть прожектори.
Це і на Грушевського, це і там біля будинку офіцерів, це скрізь, щоб ці промені були ввімкнені для людей як знак того світла, тієї енергії, яка йде з небес від цих хлопців.
Водночас Небесній Сотні посмертно присвоять звання Героїв України, а іноземці, загиблі на Майдані, поки отримують ордени свободи. У майбутньому депутати планують змінити закон, щоб найвищу нагороду України можна було вручати й іноземним громадянам. Отримувати ордени приїдуть родичі загиблих героїв з усієї України.
До Києва приїжджають в ці дні близько 400 членів родин Героїв Небесної Сотні. Це приїжджають родичі зі всієї України, а водночас приїжджають і з-за кордону, приїжджають батьки грузинів Кіпіані, Хурції, приїжджає матір і батько Михайла Жизнєвського.
Нацбанк України випустив три пам'ятні монети з серії «Героям Майдану». Монета Революції Гідності присвячена мужності і патріотизму українців. Інша Небесна Сотня створена на честь героїв, кожен з яких здійснив особистий подвиг, повставши проти несправедливості. Монета «Євромайдан» присвячена протестним акціям, які відбулися в Україні протягом листопада 13 та лютого 2014 року, пояснюють у прес-службі НБУ. Усі три монети номіналом 5 гривень, вони вийдуть тиражем по 50 тисяч штук кожна і будуть введені в обіг уже 18 лютого. Країни НАТО самостійно прийматимуть рішення про надання зброї Україні, заявив генсек Єнс Столтенберг. За його словами, організація не має зброї і не може надавати її. Таке рішення приймають окремі держави-члени НАТО, які мають різні системи озброєння. Столтенберг наголосив, що Росія порушує усі міжнародні норми, надаючи бойовикам на Донбасі зброю та іншу допомогу. І лише завдяки потужній підтримці Росії сепаратисти змогли захопити значні території на сході України. Нагадаю, Конгрес США має розглянути законопроект про постачання летальної зброї Україні. Європейський Союз розширив список санкцій щодо Росії. У так званий чорний список потрапили 19 фізичних та 9 юридичних осіб. Про це йдеться в офіційному журналі ЄС. Серед них п'ятеро росіян, заступники міністра оборони Росії Анатолій Антонов та Аркадій Бахін, заступник глави Генштабу Андрій Картаполов, а також депутати Держдуми Йосип Кобзон та Валерій Рашкін. До списку також потрапили 14 представників ДНР, ЛНР та Новоросія, а також 9 організацій, пов'язаних із бойовиками.
Тим часом чільник литовської МЗС закликає іще більше тиснути на Росію. Про це він написав у своєму твіттері. Лінас Лінкявічус вважає, що офіційна Москва не має наміру дотримуватися перемир'я. Тому, на його думку, необхідно посилити тиск, санкції та ізоляцію Росії. У 200 мільярдів доларів оцінили статки Путіна. Такий підрахунок наводить глава інвестиційного фонду «Ермітаж Кепітал» Білл Браудер. На його думку, російський президент зберігає гроші на рахунках у швейцарських банках, а в акціях та хедж-фондах. Браудер також розповів, що російські чиновники обкрадають місцеві компанії. Коли ж топ-менеджери та олігархи відмовляються платити данину, їх відправляють за ґрати. Як приклад, Браудер наводить випадок із Михайлом Ходорковським. Члени Ради безпеки ООН продовжують обговорювати текст резолюції на підтримку мінських домовленостей. Нагадаю, обговорення та ухвалення резолюції щодо врегулювання української кризи мали відбутися у неділю. На цьому наполягала Росія, яка внесла її проект до Ради безпеки ООН. Але голосування відклали. За словами представника України в ООН Юрія Сергєєва, тривають консультації щодо колективного проекту резолюції Ради безпеки. До російського документа багато зауважень. Єгипет завдав авіаударів по позиціях Ісламської держави і Лівії. Такий крок став відповіддю на дії ісламістського угруповання. Напередодні бойовики Ісламської держави поширили відео страти 21 єгипетського християнина. На відео в'язні постають із зв'язаними за спиною руками у супроводі екстремістів на тлі морського узбережжя. Усі вони одягнені у помаранчеві роби. Інформація про страту єгиптян, захоплених наприкінці грудня і початку січня, з'явилася ще минулого четверга. Через це президент Єгипту навіть заборонив поїздки своїх громадян до Лівії, де і сталася масова страта полонених. На сході Франції невідомі осквернили сотні єврейських могил. На кладовищі в місті Сар-Юньон надгробні плити перетворили на купу каміння. Президент Франсуа Олланд пообіцяв покарати винних, а міністр внутрішніх справ назвав подію черговим замахом на цінності республіки. Останнім часом у Франції почастішали антисемітські акти. У республіці запровадили підвищені заходи безпеки, особливо у синагогах та єврейських закладах. Затримали спільників чоловіка, який у суботу застрелив двох людей у центрі Копенгагена. Зловмисників звинувачують у тому, що вони надали терористу зброю, а потім допомагали йому сховатися. Підозрювані, чиї імена не називають, усі звинувачення відкидають. Нагадаю, у столиці Данії сталися два терористичних акти у суботу надвечір та в неділю вночі. У результаті загинули двоє людей, п'ятеро поліцейських отримали поранення. Злочинцем виявився 22-річний Омар Ель-Хусейн. Його застрелили під час спроби втекти від поліції.
В Україні скасували ввізне мито на гібридні авто. Йдеться про малолітражні автівки, які мають і бензиновий, і електричний привід. Тепер завозити їх з-за кордону буде дешевше. У комісії з міжнародної торгівлі заявили, скасування мита не вплине на вітчизняний автопром. У нас такі авто не виробляють. Нагадую, щоби завести в Україну машину із гібридним приводом, покупець мав сплатити додатково від 2 до 5% його вартості. Заборону російської кінопропаганди в Україні під питанням. Правознавці радять президенту не підписувати радикальний закон, а відправити його на доопрацювання. Та на підпис Порошенка чекають чиновники, які зможуть штрафувати телеканали за показ фільмів про російських силовиків. Долею закону переймалася Олена Опанасенко.
Замість публікування і президентського підпису через тиждень після ухвалення закон про заборону російського кіно лише збурив хвилю критики та суперечок. Автори закону пояснюють, під заборону в Україні мають потрапити не усі фільми, лише ті, що пропагують військову потужність і силові структури Росії.
До 91-го року всі дозволені, включно з 91-м роком. Після 2014 року всі заборонені. З 91 по 2014 Держкомкіно повинно визначати, чи цей фільм несе в собі загрозу для держави Україна.
На нашу думку, доцільно було обмежитись забороною показу фільмів і серіалів, які пропагують збройні сили ворожої країни, а не йти на повну заборону продукту. Натомість запроваджувати і, по суті, посилювати цензурні повноваження Міністерства культури, Держкіно, на наше переконання, теж неправильно.
Крім художніх, у законі йдеться і про документальні стрічки, заборона яких може обмежувати свободу слова.
На сьогоднішній момент лише художні фільми проходили таке затвердження. Розширення і на документальні фільми, по суті, є розширенням цензури.
Критику експертів викликало і те, що повноваження штрафувати порушників отримає Державне агентство з питань кіно. До того ж, мовляв, експертній комісії стане ще легше відбирати прокатні посвідчення на показ іноземних фільмів.
І в політиці, і в кіномистецтві суб'єктивні фактори часом відіграють негативну роль. Це тільки одна сторона медалі. Друга сторона медалі ще полягає в тому, що окрім відвертої цензури можемо стати перед фактом скасування через суд рішень, які будуть ухвалені на підставі невідпрацьованих критеріїв і невідпрацьованих процедур.
Від порушників нового закону держава не надто збагатиться. Санкції сягатимуть 50 мінімальних зарплат, а це близько 60 тисяч гривень. Та у Держкіно кажуть, гроші не головне. Нововведення змусить мовників ретельніше добирати телепродукт, адже фактично дозволятиме позбавити порушників ліцензії.
З яким полегшенням ми сприйняли новий закон, це нам менше роботи. Тепер Держкіно може дати откаша, як у нас кажуть. Виявив порушення, воно може звернутися до прокуратури, до СБУ, до кого завгодно. Тобто до того суду. Цей закон дуже полегшує взяття телеканалів за горло в випадку, тому що це пряме порушення закону.
Українських режисерів патріотичні кроки парламенту тішать. Та найбільше митці чекають на закони про підтримку вітчизняного кіно. За зразком європейських країн, котрі звільнили простір для національного кінопродукту.
Вони звільнили частину для власного кіно. І там, де вона звільнена, там є баланс. Там є французьке кіно, є англійське, американське. Я не просто свідок, я учасник цього процесу, і я бачу, що зараз існує голод на українське кіно, аби воно було.
Якщо глава держави узаконить заборону російської кінопропаганди, через 2 місяці вона має зникнути з екранів телебачення та кінотеатрів. Однак скептики нагадують, з інтернету російську пропаганду забрати не вийде. Тож остаточний вибір залишатиметься за кожним окремим глядачем. Олена Опанасенко, Роман Климчук, Євген Кияшко, ТVi.
До України прийшла Масляна. Сьогодні почався останній тиждень перед Великим постом. За традицією у ці дні влаштовують народні гуляння, до яких печуть млинці. Їх готують щодня, щедро поливаючи маслом і сметаною. А наприкінці тижня спалюють опудало зими, тим самим закликаючи швидше прийти весну. У цей час слід не лише добре розважитися, але й провідати рідних, друзів, помиритися та пробачити усі образи. А вже 23 лютого настане Великий піст, який триватиме до Великодня. Далі гостьова студія ТVi про що і з ким буде розмова розкаже зараз Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Доброго дня, Віталію. Доброго дня всім, хто лишається з телеканалом ТVi. Ну, кому масляна, а кому бої під Дебальцево. Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію в Дебальцевому і навколо нього, про обстріли, які продовжуються, незважаючи на перемир'я. Наші гості Микола Коханівський, командир батальйону ОУН, та Степан Гавриш, колишній перший заступник секретаря РНБО. З ним будемо говорити про те, що зараз відбувається у Дебальцевому і навколо. Будь ласка, будьте з нами, за кілька хвилин починаємо.